Всім привіт. Ой, щось цього року я такий лентяюга. Але ще трошки і треба буде копати картоплю. Можливо, встигну зробити на цей рік таку косілку з цепами, щоб збивати бур'яни. Не знаю, чи встигну, чи ні, бо щось така жара, не знаю, плюс 40, мабуть. А варити це взагалі пекло. Не знаю, поки ранок, то вийшов щось. Підготовлю, можливо, помаленьку буду щось клепати. Значить, задумка яка: це зробити до цього редуктора, він з Москвича, так як кутовий редуктор пройшовся, подивився, БУ по металоломах, та й так на базарах там 4,5 і пішли далі у гривнях. А це я того року купив за 1000 гривень, плюс доставка 300 гривень. Ну, 1300 гривень. Думаю, не гірше буде. І зараз буду щось, не знаю як. Як завжди робимо з того, що є. І взагалі зараз по металоломах металу майже немає такого робочого. Так що, що буде вдома, з того й будемо ліпити. Ціна на металолом впала, ніхто не здає, а новий метал щось виріс, так що непідйомно. Значить, що є, показую. Міст вже бачили. Оце також в минулому році купував на металоломі. Тут уже є підшипник, все. Навіть розбирав, дивився, тут сальник стоїть, все змазано, нормально. Вал на 8 шліців, але сюди докуплю перехідник з 8 на 6. Ну, так як токарного нема, токаря знайти важко. Та й виточити отаке буде, не знаю скільки зараз.
Далі робимо таку перехідну пластинку. Зараз якось будемо варити, мутити. Це сюди. Тут уже розмітив отвори. Місце, що з барабанами. Так що переклав. Також штангелем виміряв діаметр, поділив на половину, зробив, щоб хоч якось співпадало центровка. Звичайно, воно буде не, ну, я б сказав, не відцентровано вже так ідеально. Ну, як буде вже. Що зробиш? Значить, так само тут отвори для болтів. Також зробив отаку штучку, щоб хоч якийсь центр знайти. Чик. Пробойничок зробив, помітив. Зараз будемо висверлювати. Ну, пізніше по ходу будемо вставляти і буде більш зрозуміло, що я задумав. Вал відбору буде чіплятись сюди, туди будуть чіплятись цепи, так як, ну, співвідношення приблизно швидкості, не знаю яке там, але я думаю, вистачить. Так що ідемо далі. Так, трішки похвалюся. Додався в господарстві такий станочок джетовський. Джет, джет, джет. Отака моделька. В принципі, не геть дешева, але й, ну, з бюджетки така, що буде крутити. Тут. Коротше, це не огляд на інструмент. Зараз будемо працювати. Так, другий день роботи. Вчора майже цілий день робив. Оце чудо, ну тут ще не зібране. Ото таке. Ото зробив перехідник такий. Оце приварив.
Таку планку перехідну, метал п'ятерка, мабуть. Насверлив отворів. Приблизно старався попасти в центр. Ну, вже як вийшло, так і буде. Значить, ну, тут прикрутиться все це таке. Далі також сьогодні куплений перехідник отакий, 600 гривень з 8 шліців на 6. Це все рівно дешевше було б, ніж виточувати і робити підшипники. Оце все. Це, по-моєму, за 50 чи 80 гривень на металоломі. В токаря набагато дорожче вийшло б зробити оцю штуку, оце. Ну. Так що робимо. Також сьогодні за півдня після роботи, ну, більше думати прийшлося, як робити, але зроблена оце верхня заводська, москвичовська на кардан вихід. Це з куска металу вирізав, просверлив отвори на 13 і ось поробив отакі втулочки. Це від китайського мопеда Дельта Альфа, щось не пам'ятаю, де воно стоїть, чи на розпредвалу. Да, здається, чи там, де коромисла чіпляється, ну, в общем, десь там. Це не просверлював до кінця, оставив буквально отак трішки, пару міліметрів, можливо 2 міліметри, щоб не сильно ослабляти його, але і щоб зайшов оцей палець. А цю планку наскрізь просверлив, от бачите. І виходить, цеп вже буде по цій втулці, вона загартована. Вже не буде злизувати, так як болти. Він на 8 міліметрів. Він би довго не ходив, а так, можливо, буде довше, так як тримається на цьому пальцеві. Ну, проєктів не вимальовуємо. Все, що в голову приходить, те й робимо. Можливо, завтра ще з'явиться час вже. Будемо приступати до рами. Ще затримка за Муфтою, як вона, обгінна муфта чи фрикційна муфта. Не хочу, так як крутний момент буде більший. Ну і з фрезою трошки ризиковано без неї їздити, а тут взагалі буде розкручуватись і ця кінетична енергія, як буде різко ставати, вся кінетична енергія буде йти на коробку. Тому будемо чекати обгінну муфту, фрикціон, і тоді вже дивитись по розмірах, що в мене виходить, щоб також кардан лишній не купляти, а від фрези. Ну, говорю багато, зробиться, покажу. Якщо зробиться, надіюсь. Так, ось сьогодні була куплена така копалка БУ. Ну, будемо пробувати. Працюємо. Сьогодні що зробив за півдня? Вирізав такі пластинки з рідних, не знаю, як воно називається, там де чіпляються колодки, оте всяке металолом. Вирізав з них втулочки, щоб прижималось нормально. Налив герметику. Також сюди по кругу прожав болтами. І так, ну і вирішив показати, можливо, хто не зрозумів. Оце одягається сюди. Тут отвір не до кінця просверлений. Якраз оця вставляється з зазорчиком. І от зверху прижимається пластиною. Пластина буде не давати йому ходити туди-сюди. І плюс я ще побачив, коли буде ось ця гаючка, по ідеї не повинно воно розкручуватись, але гайка буде так впиратись і не розкрутиться точно. Можливо, послабиться, але не розкрутиться. Та й буду на сьогодні закруглятись.
Ще доробив таку штучку. Так як, щоб якщо оце крутиться і щоб це крутилось, оце повинно бути заблоковано. Тобто його або десь отут блокувати. Я зробив отак, наварив і вкрутив болт самий пластиліновий, вісімку, такий слабенький. І хочу, щоб служило і запобіжником. Ну, побачу, як. Можливо, тоншого потрібно буде, можливо, товщого. Ну, в роботі покаже. Якщо вдруг оце заблокується десь намотає, чи ще якась фігня, то щоб оцього болта зірвало. Там вже підказуйте. Болт 8 мм. Самий такий 5,8. Підказуйте ж, можливо, цвяха якогось буде краще. Так, завтра, можливо, якщо все добре, будемо приступати до рами.